Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Ну, ви вже й догадалися, що знову сьогодні піде в нас мова про славне козацтво. Сильне, відважне, закохане в волю до рідного краю, народу. Козацтво, яке є прикладом і для нащадків. І я дуже радію від того, що в наш час все більше і більше є людей, які вивчають історію козацтва, доносять до молодшого покоління, самі проходять козацькими стежками і здобувають нові й нові відомості. Сьогодні в нас розповідь буде про битву під Берестечком. Це найбільша битва на Хмельниччині під проводом славного Богдана Хмельницького. І повідає нам про цю битву пан Роман. Будь ласка.
Дякую, Марія Олександрівна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Сьогодні ми знову хочемо разом з вами поглинути в хід історії України. І одна із сторінок, найвидатніших сторінок, яка формувала Україну, яка формувала українську націю, є козацька доба. Багато славних сторінок має козацька доба, але ми сьогодні би хотіли звернутися до однієї сторіночки, це Берестецька битва.
Угу.
Чому вона нас так цікавить? Чому вона лишила такий яскравий слід в історії козацтва? А це тому, що це після Грунвальдської битви найбільша битва в Європі, яка зафіксована, що з обох сторін приймало участь понад 300 тисяч людей.
Ого.
Це на той час, це треба зрозуміти, це тільки скільки треба було зібрати людей, що з одної сторони виступав козацьке військо на чолі з Богданом Хмельницьким, і з другої сторони військо Речі Посполитої Ян II Казимір. І збиралися це на цю битву не один рік. Як випало так, що зустрілися іменно на полі Берестецької битви? А чи планувалося воно там? Ну ясно, історичні події склалися таким чином, що дві в сторони, маневрували перед тим, як приступити до прямих військових зіткнень. І коли польський король Ян II Казимір був в Дубно своїм військом, а Богдан Хмельницький маневрував по Поділлю.
Угу.
І так зійшлося, що в часі, що якраз вони вибрали поле Берестеччини. А чим воно так відрізняється від інших населених пунктів? Бо тому що там великий простір. Але є особливість, що кругом великого поля болота і протікає річечка невеличка Пляшова. Ми, козаки Славутської паланки, майже щорічно стараємося зробити козацький похід на полі Берестецької битви. Тільки цього року у зв'язку з військовою агресією, російською військовою агресією, повномасштабною війною, нам не було можливості поїхати на поле Берестецької битви.
Ну так.
А так ми кожен рік віддавали шану тим козакам, які були на полі Берестецької битви. Як я казав, що на поле на Берестецької битви, коли був мирний час на Україні, приїжджали козаки з усієї України. Коли ми приїжджали, наші козаки Славутської паланки, а ми одівалися всі в козацькій одежі, ми були на конях, і рядом ми розполагалися на острові Гайок, де розполагалася ставка Богдана Хмельницького, потім Івана Богуна.
Цікаво.
І коло нас розполагалося інше козацтво. Це було козацтво Запорозьке, це з Дніпропетрівщини, це Чернігівщини, це з Вінниччини, це з Рівенщини.
Ого.
І ми познайомилися з багатьма козаками різних. Виявилося, що Україна багата на козацькі традиції. Не тільки в нас на Хмельниччині, але й на всій Україні шанують козацтво.
Це здорово, так.
Це козацтво, це якраз є та ізюминка українського народу, яка об'єднує всю українську націю. Кого не спитай, ти хто? Як пишеться в гімні України, ми всі козацького роду. І з тих пір до сьогоднішнього часу ми шануємо козаків. Ми буваємо, коли приїжджаємо на поле Берестецької битви, Ми перше відвідуємо музей Козаччини. Ми заходимо у церкву, яка побудована у українському стилі барокко, яка тільки побудована, має свій неповторимий стиль.
Угу.
Туди приїжджають, як я сказав, багато козацтва, і завжди на полі Берестецької битви якби відображається в ті події Берестеччини, де розполагалися козаки, де розполагалися військо Речі Посполитої, і як будто відновлюють ті події того часу.
Події, події.
Буваючи, і ми там знаходимо деякі артефакти. Наприклад, ми знайшли підкову, яку, по всім даним, то була татарська підкова, тому що там, де ми ходили, там татари розполагалися табором. Ми багато, але буваючи в музеї і буваючи на полі Берестецької битви, йти тими шляхами, якими рухались козаки, і тими шляхами, які рухались війська Речі Посполитої, ми замітили, що в нашій історії і в історії Берестецької битви є багато неточностей.
Угу.
Чи може хтось не допрацював, чи може хтось це спеціально робив, переписав.
Переписав.
Ми бачимо, що там є питання, як козаки наступали, як Богдан Хмельницький і чому попав у табір до татар, які вийшли з поля бою, чи вони втекли, чи вийшли, чи їх купили. Це є також питання. Є питання те, як козаки виступали через болото. Є питання те, як козаки захищалися. І є питання, дуже мало є питань після того, як Іван Богун вивів свої війська, які могли попасти в оточення, і перед Дубном він побудував редути. І коли ми прийшли тим шляхом, як відходили козаки, ми побачили, що багато є неточностей. І ці неточності в нас ще підтримують,
Спонукають.
спонукають до праці, спонукають до того, щоб ми далі працювали.
Так.
І будучи на полі Берестецької битви, ми бачимо всю велич козацького полковника Івана Богуна. Тому що заходиш у музей козацької слави, який знаходиться на полі Берестецької битви, Перший, хто стоїть, це бюст Івана Богуна. Він гордо дивиться і каже: ми захищали Україну, а чи ви будете захищати? І на цих позиціях ми бачимо, що ми виховуємо нове покоління, яке сьогодні готове і захищає нашу Україну, вже сьогодні захищає від російського агресора.
Так.
Але маючи таких вихованих людей, таких патріотів, які борються за нашу землю, ми переможемо. Україна буде.
Слухаючи вас, не можна не сказати і не можна не повірити в те, що козацькому роду нема і не буде переводу.
Бережіть себе, бережіть родину, бережіть Україну.